Всім привіт! Сьогодні покажу, як ми зробили опалення в теплиці. У нас були морози і свічки не справлялися. Зараз покажу, що відбувається у нас зараз в теплиці. Все зеленіє. Тут мікрогрін і розсада підсолнухів, соняшника, як кажуть у нас на Україні. Це салат, мамині квіти якісь. Це у нас, мабуть, петрушка або укроп. Далі у нас редиска, також мікрогрін і кучерява петрушка. Тут у мами квіти. Я свій виноград і яблуні спустив донизу. І за квітів і довелося робити опалення. Трошки облаштували ще далі в теплиці полички, забили коли такі, поставили, щоб вирощувати розсаду. Це розсада базилику, помідори. Тут також, мабуть, помідори ще не взійшли. Тут також базилики і ще мальва повнобутонна якась. Далі квіти. Зробили підпорки, бо мама вішала їх на натягнуту проволоку. І дуги прогиналися. Зробили підпори, щоб вішати квіти. І за квітів, і того, що воно вже все повилазило, огірки вже викидають четвертий лист. Поруч другі огірки вилазять вже. Зробили опалення. У нас така ось буржуєчка була. Не знаю, хто її робив. Така для титанів, які нагрівали воду в квартирах, в трьохповерхових, в будинках, у собственній власності, які люди робили, в яких не було гарячої води там централізованої. Зверху стояв такий бак великий, і через той бак проходила труба, через трубу димові гази проходили, нагрівали ту воду. Це так в квартирах у мене у тещі з тестем досі такий стоїть Не міняють, поки не підключають електричний, бо електрика дорого, а спалити якесь бумажняне сміття, трохи трішки дрів і все впер... все нагрівається. Так ми взяли, бо, бо тут стоїть титан, ми взяли кришку від якоїсь виварки, зробив в ній отвір під діаметр труби, було таке коліно. Вставили це коліно в той отвір і продовжили тут з'єднання. Труба на трубі, і виходить труба всередину заходить і виходить у нас воно в вікно там. Там у нас е, лист профнастилу ми взяли, вирізали також отвір під діаметр е, труби. Там у нас ущільнювач і противопожежний екран із коврики такі, типу нитка азбесто цементна чи яка вона, вона не горить навіть при потраплянні відкритого вогню. Вона просто біліє та і все, і не горить. Отак ми зробили. З іншої сторони в нас там іде коліно також. Зараз вийду, покажу. І виходить гофра. Температура все ж таки трішечки ми втрачаємо, але не було довшої труби, щоб зробити з краю з теплиці. Таке коліно у нас находить на трубу і гофра, бо труб більше не було. Закріпили гофру, це чи сто двадцята, мабуть, навіть більше. Або ж сто двадцята. І ось так забили трубу, прикрутили коліно, а в трубу вже подовжувач зробили, щоб закріпити гофру. Бо спочатку топили без гофри, топилося, але потім вітри все, і воно тяга зникала, піддимлювало всередину. Та й навіть зараз, коли сильний вітер задуває, не вистачає такої труби. Ще вище треба робити, чи що, не знаю. Ну, коли потрішечки кидаєш дрова, все нормально. Зараз запотіла вона, на дворі прохолодно.
Зараз уже не топимо. Підтаплюємо тільки коли дуже падає температура. Зараз у нас десять на землі. Щуп прямо на землі стоїть. І в повітрі у нас зараз майже п'ятнадцять, чотирнадцять градусів. Ну, так ми качани з кукурузиння. Кукурузу лущимо для свиней. Згодом покажу поросят. Зараз робиться їм загородка. Ми їх покажемо. І кукурузинням ось таким. Там буквально відерце спалюємо, температура піднімається до двадцяти на землі. І більше не топимо, щоб і не було дуже великої температури в повітрі на, на горі. Ось тут а вон мами, не пам'ятаю вже які квіти, вони люблять температуру велику, але не більше тридцяти, це точно, двадцять чотири двадцять п'ять. Це квіти догори повішали ми тут на натягнутій проволоці. А ось тут ми зробили таку стійку під квіти в горшках, бо на вулиці холодно, в хаті місця вже немає, бо мама їх розсаджує. Крючки з електродів погнули. Облаштовувати місце в теплиці треба і далі буде ще продовжувати таку ж саму поличку до тудва. Розсада любить бути в теплі, тут більш, більша температура і менше вона втрачає теплиці температуру згори, бо все тепло піднімається ж догори, а знизу прохолодно. Зробили такої висоти, щоб і можна було на, на, присісти там, попрацювати. А тут у нас стіл, на якому баба працює. Ось так ось зробили ми. Вже мама каже, що місця малувато. Тому ми і робимо полички для розсади, стіл, щоб тут займатися квітами. Мама займається різними квітами тут. Я теж тут експерименти вирощую абрикоси з кісточки, вони самі виросли. Я їх викопав, я їх не садив. Я їх за подвір'ям біля абрикоси викопав. Пересадив горщик, щоб потім до неї привити.
Якусь іншу абрикосу або ж персика. Ось так от. Тут мама укорінює квітки різні. Вже виходить, уже ось у тих квіток листя укорінюється. Укоренилися вже листя спочатку в маленьких таких низеньких боксах, а потім в горщики. Так що теплички користуємося. Всім, кому корисно було відео, ставте лайки. Всім па-па.